Адміністративно-територіальний устрій в Україні давно потребує переформатування. Про це йде мова чи не від зорі незалежності України. Яскравим свідченням цього є село Білі Ослави. Воно знаходиться всього за дев'ятнадцять кілометрів від районного центру, та дістатись до нього не так просто. Інфраструктура та дороги в жахливому стані. Це свідчить про те, що на населені пункти, які знаходяться віддалено від головних магістралей, при сьогоднішньому укладі влада особливої уваги не звертає. Нове життя села цього напрямку могли б отримати після реформи адміністративно-територіального устрою. За попередніми планами, розробленими районною державною адміністрацією, вони мали б бути приєднаними до нової територіальної громади з центром у селищі Делятин.
Варіанти, котрі подавала адміністрація, ґрунтувалися на методичних вказівках, котрі е, спеціально були скеровані е, з Києва, і по цих методичних вказівках розроблялися і паспорти громад, в котрих входять об'єднані насел... об'єднання цих населених пунктів, е, бралися географічні, економічні чинники, е, враховувалися економічний потенціал кожного з населених пунктів, наявність твердих, твердого покриття, доступність і яка інфраструктура в населених пунктах, котрі пропонуються як центри об'єднаних громад.
Однак із цим громада села категорично не згідна. Люди побоюються, що після об'єднання з Делятином вони втратять більше, ніж отримують, та й реального впливу на те, що відбуватиметься в органах управління об'єднаної громади, вони можуть і не мати.
Буде Делятин, буде Делятинська селищна рада, представників буде п'ять депутатів від Білих Ослав. Три від Чорного Потоку, три від е, е, Чорних Ослав, п'ять від Заріччя. Делятинських буде п'ятнадцять. Хто за що проголосує? п'ятнадцять чоловік є? Верх? Є. Готово. Скажуть, куди дорогу робимо? На Ослави чи в Любіжню? Делятинські масово задавили в Любіжню. Готово.
Тому на сході селян було вирішено створити окрему об'єднану територіальну громаду з центром саме в Білих Ославах. Для цього, на думку селян, у них усе є.
По ідеї, ми по всім варіантам підходимо. З, з тих п'яти е, параметрів, які е, є потреба, аби це ми відповідали, то я не вижу, чому ми не відповідаємо. Не відповідаємо чому. Пожежну машину передайте з екіпажем, ми маємо де е, пристроїти. Е, амбулаторія є, добавте два лікарі і зробіть денний стаціонар, е, палати, кабінети є. А чого нема в нас?
Чи вийде Білим Ославам реалізувати свій план стосовно так званого добровільного об'єднання громад, поки не зрозуміло, оскільки усі проекти мають пройти погодження Кабінету міністрів, а у них може бути своє бачення. Тож чи стане об'єднання добровільним, чи буде нав'язане згори, поки не зрозуміло, але селяни перший крок для створення власної громади уже зробили.